Будьмо уважні. В той час зібрали фарисейни тепер восвященники раду на Ісуса і говорили, що нам робити, той чоловік робить силу чудес, якщо ми лишимо його, так усі увірують у нього і прийдуть римляни, знищать місто наше і наш народ. Один же з них Каяфа, що був первосвященником, того року мовив до них, ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине, сказав Він це не від себе самого, але тому, що був первосвящеником того року і пророкував, що Ісус мав вмерти за народ, і не тільки за народ, а лише щоб зібрати, зібрати в одне розцінних дітей Божих від того, Отже. Дня вони радилися між собою, як би його вбити. Тому Ісус не хотів вже більше явно ходити серед людей, але пішов звідти в околиці біля пустині у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми, наближалася юдейська Пасха. Багато людей з околиці прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. І вони шукали Ісуса. І стоячи у храмі, говорили між собою, як вам здається, чи не прийде він на свято, перевосвящеників і Фарисеї, дали було наказ, що коли хто дізнається, де він, має донести, щоб його схопити. Слава тобі, Господи, слава Тобі, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Христос Воскрес! Воїстину Воскрес. Зібралися фарисеї, та й радяться, як би Ісуса схопити? Чому? Силу чудес робить. Дуже багато людей йдуть за Ним. Чуєте, що робить? Закаменілий, затверділий, зачерствілий світ. І коли приходить Господь, світ його не приймає, навіть враховуючи те, що творить силу чудес. Люди зціляються, сліпі порозрівають, каліки починають ходити. Ні, для них важно те, що вони втрачають свій авторитет. І як то змінити? Без жертви це неможливо. Приходять, наступне читаємо ми далі святе письмо, де говориться, що наближалося свято Пасхи. і Всі не туди. Наближалося юдейська Пасха і багато людей з околиць прибули. Перед Пасхою до Єрусалиму, щоби очиститися, чуєте? І шукали Ісуса і стояли у храмі і говорили: а ну, чи прийде він на Пасху. Бо всі вже знали, що його треба видати. На Пасху, приходили очиститися. І коли Каяфа сказав, що Краще, щоб за народ умер один чоловік, чим цілий народ. І щоб зібрати розсіяних навколо себе. Чуєте? Чуєте, в чому була жертва Ісуса? Умерти, щоб зібрати розсіяних навколо себе? Христова смерть. Для кожного стала таким поштовхом, знаєте, той слухав Слово Боже, добре він казав. Той оздоровився. І той чув, той бачив. І коли таку людину справедливу, несправедливо засуджують і вбивають, ще в такий спосіб ганебний, засудили як найгіршого грішника. Це для того, щоб сколихнулося навіть саме кам'яне серце. Щоб навколо цієї жертви зібрати всіх тих розсіяних, каже, каже Іван Гелес. Що сьогодні проходить в Україні? Кажіть мені. Гинуть наші хлопці, захищаючи свою землю та. Це є жертва. Щоб зібрати розсіяних, люба жертва для того є, щоб кожен задумався і проаналізував своє життя. Чи є в тому моєму житті місце для Ісуса? Чи є там місце для Бога, Чи є там місце для Божих заповідей, Чи є там місце. Для самої моралі християнської, для самого стилю життя є там у нашому житті то місце Чи ми так як у ті фарисеї? Треба його вбити. Давайте нарадимося, як би його схопити і вбити. Чому світ жорстокий? Тому що багато людей убили у собі Христа. Він був, він жив в основах моралі християнської, в основах добрих християнських принципів. Кожна людина в собі є створена на образі подобу Божу. І вона є Божа, і вона поступає по Божому. І вона має совість. Але помало, помало, через свою гордість, через лінивство, неумірність, ми ту совість прибиваємо, прибиваємо до землі, прибиваємо. І потім вона вмирає. Коли вмирає совість, це означає, що ми вбили у собі Бога. Його в нас нема. І попробуй потім то навернути. Як то направити? Без жертви ніяк. І ми сьогодні маємо велику жертву. Ми маємо велике повторення тих часів Ісуса Христа. Сини і дочки України віддають своє життя. Скільки вам ще треба жертв, щоб ви опам'яталися закаміння серце? Скільки треба ще крові пролити? Чи ви хочете, щоб знову Христос прийшов, взяв хрест на себе, йшов хрестну дорогу і на головці був прибитий людськими злобами, ненавистю, людськими інтригами. А давайте краще один чоловік загине, чим цілий народ має пропасти, бо тому, що вони вже все собі настроїли, усю систему. Вони вже знають, хто, кому, що платить, скільки, куди, де. І тут приходить Христос і каже: давайте по-божому. А їм то не підходить. Ви хочете, щоб Христос ще раз йшов на Олгофту мало нам тих жертв, що ми маємо. Христа хочемо прибити до, до Христа. Звертаюся до тих закам'янілих сердець? Настав час покаяння. Настав час. Збирати каміння, є час розкидати каміння, а є час збирати. Настав час навернення, настав час пробудження. Настав час відкрити Богові двері у своє серце, у свою душу. Господи, прости мені через те, що я був такий зачерствілий, що Ти не знайшов місця в мене. Боже, прости мені, бо думав більше про себе, як про тих, що навколо мене. Боже, прости мені, бо в моїм серці було купа місця для всього, а для Тебе не було. Прости мені, Господи, бо я приймаю Твою жертву. І я сьогодні є свідком жертви українського народу. І я кажу, Боже, через мої уста прийми оцю жертву, щоб вона дала плоди для всіх тих. Які закам'яніли. Щоб ця жертва змінила людей, щоб люди опам'яталися. Наблизалася Пасха, вони прийшли, щоб очиститися. Тому я вам кажу, всяка жертва це нагода очиститися. Будьте чисті, бо в чистих душах. Мешкає Христос. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Воістину Воскрес.